Доброго дня, малята!
Доброго дня!
Доброго дня!
На попередньому етапі ми з вами вирішили відтворити мапу майбутньої України після війни, так?
Да.
Ми з вами вже навели кордони міцні. А сьогодні ми з вами будемо вирощувати або відроджувати рослинність нашої України. Для цього нам потрібно з вами пригадати, а для чого нам взагалі потрібна рослинність?
Щоб дихати.
Так. Ще хто пригадайте.
Рослини полягають в тому, що, ви, що видають кисень. А як ми знаємо, що людині та всім живим організмам, які живуть на планеті Земля, потрібен кисень, бо кисень допомагає диханню та життєдіяльності.
Так, Матвійчик, ти правий. А ще хто нам підкаже?
Пом'як.
Давай, Нюточка, давай. Розкажи нам.
Рослини – будівельний матеріал для виготовлення або для різноманітних меблів, або для виробів.
Так, ти права.
Пом'якшують літню спеку, рятують нас від палючого сонця і сильних вітрів. Рослини красиві і неповторні. Рослини в тілю, що впливають стан людини.
Пропоную вам виростити кристали на деревах або на дротяних заготовках. Але перш чим ми розпочнемо нашу роботу, ми маємо з вами переконатися і перевірити свої знання з техніки безпеки в нашій чудовій лабораторії.
Не можна штовхатись під час досліду.
Так.
Надо одягати халати, щоб на шкіру не попало дослід.
А якщо попаде, що станеться? Матвійчик.
Воно затече в організм. І людина може забої...
Можливо.
захворіти і чи померти.
Не, не можна не брати до рота.
Ще які правила?
Не можна нюхати чужі речовини.
Так, незнайомі, так?
Працювати акуратно і чисто.
Не можна штовхатися.
Так, в нашій лабораторії не можна. А чому не можна штовхатися?
Можна щось розбити.
Бо та людина,
Так, тут багато є у нас скляних приборів, так?
І бігати не можна.
Погляніться, подивіться, тому не можна штовхатися, так?
та людина може голову.
І бігати не можна.
Молодці. Так.
У природі бувають різні кристали. Наприклад, сніжинки, морозні візерунки. Пригадуємо, як ми взимку з вами спостерігали на склі війком і іній, що прикрашає взимку гілки дерев, це кристали води.
Да.
Кристал в перекладі з грецької мови означає лід. Кристалики ростуть, приєднуючи частки речовини з рідини або пари. Їх можна виростити з розчинів різних речовин. Кристали бувають різної форми. Ось подивіться, один з дослідів, який ми можемо спостерігати. Бачите? Різні кристали, да, їхні форми. Безліч різних речовин утворюють кристали, метали, дорогоцінне каміння і навіть сіль і цукор. Кристали вирощувались з солі, з мідного купоросу, бо він має такий блакитний колір. Гарно?
Да.
Так. Один з елементів цих дослідів є сіль. Сіль є представником сімейства кристалів. Подивіться, роздивіться на кристалики. Маленькі кристалики, ті, що крупніші, це морська сіль, а ті, що дрібніше,
Ти можеш так слухати?
то кам'яна сіль. Сіль – це є харчовий продукт. Ваші мами додають, коли при приготуванні їжі? Додають, ви їм допомагаєте?
Да.
Борщ додавала моя мама.
Так, особливо багато солі є в нашій природі у вигляді мінералу. Це і є з вами мінерал. Сіль можна виявляти в товщі землі і в хмарах, а можна виявити ще й в росі. Уявляєте собі, що отак?
Як це? Росія?
І в горах, і на берегах річок. Без звичайної солі тварини відчуватимуть солоне голодування.
Солон.
Для людини найбільш корисніша сіль, що отримується у морських водах. Така сіль підвищує опірність організму до хвороб. Пропоную вашій увазі подивитися ще разок.
Вона сім.
Попробуйте її на дотик. Сіль можна пробувати на дотик. Да, чим вона відрізняється? Ну, розкажіть мені.
Вона менша.
Менша за розміром. Пропоную вашій увазі подивитись на зразки, які є в нашій лабораторії.
Вау, який
Сольова лампа, яка використовується для очищення повітря. Це перший зразок. Якщо її увімкнути, зміцнюється імунітет та заспокоює нервову систему. Також перед вами є кристали з морської солі і з кухонної солі. Подивіться уважно.
Саме сьогодні ми з вами припустимо, що кристали солі можуть з'являтися при створенні певних умов. Тому, якщо змінювати умови кристалізації, то можна отримати кристали різної форми і кольору. В цьому нам допоможуть наші юні дослідники. Ми розпочинаємо. Ну, давай.
Щоб вирости кристали, нам треба вод... гаряча вода, сіль, дві палички дерев'яні, дві нитки, вата, стакан, черпак і воронка.
Так. Ну, розпочинаємо.
Ми беремо ложечку і насипаємо сіль.
Що ми насипаємо? Так. А скільки ми її будемо насипати? Скільки?
Доки, доки вона не, не перестане розчинятись.
Так. Подивимося. Ще є кристалики?
Да.
Вже не розчиняється? То що, наш розчин вже готовий для досліду?
Ні. Да.
Подивіться уважно, не розчинилось, так?
Да.
Сіль вже не розчиняється. Для... А що ми будемо з вами далі робити?
Фільтрувати воду,
Фільтру. А для чого нам потрібно фільтрувати воду?
щоб була чиста.
Так, щоб розчин наш був чистий. Так, прошу.
Чистий. Ми беремо кусочок вати.
Так, фільтром у нас буде слугувати вата. Дякую, Матвійчик.
Вже все злила.
Сіль розчинилась, подивіться, пройшов певний час. Так?
Да.
Є сіль, є кристали солі?
Да. Да.
Так. Так, а що ж ми будемо, який наступний наш етап? Що ми будемо
Етап ми будемо прив'яз... ми будемо, ну, пускати.
Дріт в ці колби і стакани.
Так, таку ємкість. А скажіть, будь ласка, за допомогою чого ми його будемо?
За допомогою паличок і ниточок.
Так. Тобто нам потрібно прив'язати ниточку до...
Матвій. До, до, до палички і дротика.
Так, ми вже попередньо підготували. Один варіант у нас це синельний дріт. Тимурчику, я тебе прошу взяти паличку з синельним дротом. Зараз нам потрібно занурити синельний дріт в наш розчин, тільки так, щоб він не торкався стінок ємності. У нас ще залишився один дріт, да, така конструкція, да?
Один. Да.
Да.
Начебто напоминає нам
Я
Дерево.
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 Ми прикріпили до цієї конструкції дротяної, це мідний дріт, ми до неї прикріпили морську сіль, так? Ще кажуть, що це приманка.
Приманка.
Олічка, прошу тебе, в це, це кільце вставляєш також дерев'яну паличку. Дерев'яну паличку бери, Олюсь.
Дерев'яну паличку.
Так. І спробуємо занурити.
Да. Так.
Тимурчик, допоможеш трішки притримати дротики? Дітки, цей дослід довготривалий. Ми через певний час прийдемо і будемо спостерігати, наскільки збільшились наші кристали.
Ставили.
Наступний наш дослід у вирощенні наших рослинок – це на паперовій конструкції будемо з вами нарощувати кристали.
Ставили.
Для цього нам потрібні заготовка дерев.
Дерево.
Візьміть, будь ласка, в руки і складіть конструкцію, щоб воно нагадувало нам наше дерево.
У мене все.
Склали?
Я
Да, я сама.
До упора складаємо. Наші підставочки мають стояти на рівній поверхні. Ми не можемо їх перекладати з місця на місце, тому що в нас буде відтворюватись момент кристалізації. Перед вами стоять конструкції з дерев. Акуратно вилийте сольовий розчин, той, що ми з вами приготували, в ємкість, де зафіксоване наше деревце.
Куда?
Виливай наш розчин.
В спеціальну підставочку, де розташоване наше деревце. Отже, дітки, ми з вами залишимо ці конструкції на дві доби. А для чого ми зробили такі дерева?
Для того, для того, щоб утримати соль. Да.
А як називається цей метод?
Кристали.
Так, кристали.
Кристали.
Тобто ми будемо з вами відтворювати рослинність, так? За допомогою кристалів на деревах.
Да.
Так? Наш етап цього сьогоднішнього досліду завершено. Так? Прийдемо з вами через два дні і спостерігаємо, наскільки виросли наші кристали.